Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про професії. Давайте уважно послухаємо, що це за звук. Так, молодці, це ллється вода. А чи знаєте ви професії, пов'язані з водою? Так, звісно, це моряки. Моряки – це люди, які працюють на кораблі, а керує кораблем капітан. Кораблі є пасажирські, вантажні, і великі, і маленькі, і, звісно, воєнні кораблі. Капітан несе відповідальність за всіх, хто знаходиться на судні. А ще є відома усім професія рибалки. Люди працюють на судні, який займається виловом риби. Дуже цікава і необхідна професія водолаз. Водолазами можуть працювати дуже мужні й сильні люди. Це фахівець, який працює під водою в спеціальному спорядженні. Воно дуже важке, воно має шланг, який з'єднує водолаза під водою з кораблем, і по ньому подається повітря для дихання. Водолази під водою виконують різні роботи, ремонтують кораблі, шукають затонувші кораблі, і без водолазів не обійтися у порятунку людей у воді. А от іще одна професія – це рятувальник. Це людина, яка відповідає за безпеку людей на воді, на пляжі влітку, слідкує за порядком і обов'язково рятує тих, хто потребує допомоги. Для того, щоб спасати людей на воді, треба вміти добре плавати. Як ви думаєте, хто може навчити гарно плавати та пірнати? Так, це тренер з плавання. Він покаже і навчить різним видам плавання, а також навчить правила поведінки на воді. Тренер допомагає спортсменам, пловцам готуватися до змагань. А ще є фахівці, які працюють на водонасосній станції і постачають воду для всього міста. Спочатку вони закачують воду в великі резервуари, потім їх очищують, контролюють і подають в систему, щоб вода була у кожному домі.
Дуже відповідальний труд. А нам з вами, дітки, завжди треба пам'ятати і виконувати правила економії води. Це не вмикати сильний тиск води у крані, набирати у склянку стільки води, скільки вип'єш, вимикати кран з водою, коли чистиш зубки. Так ми збережемо і захистимо водні ресурси. Вода – це безцінний дар природи. Цінуймо його. Дякую за увагу і до нових зустрічей!